Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розказати вам про iPhone шістнадцять Pro і поділитися власним досвідом користування даним смартфоном. Якщо ви хочете купити собі цей телефон, якщо ви шукаєте його плюси, мінуси, чи варто переходити з iPhone п'ятнадцять Pro на шістнадцять Pro, взагалі яка думка про даний смартфон, то сьогодні в цьому відео я все в деталях вам розповім. Користуюсь я телефоном три місяці, досвід у мене хороший, ніяких проблем з телефоном не маю. Все працює класно, телефон не гріється і всі задачі, які на ньому виконують, він робить бездоганно. Давайте почнемо з дизайну. Якщо брати по дизайну, то iPhone давно не змінювався, але все ж таки дрібнички по зміні в дизайні тут є. Якщо взяти по рамці, рамка тут така сама, як в п'ятнадцять Pro, вона титанова, але вона така більш, знаєте, більш глянцева. На п'ятнадцять Pro вона така більш структурована, а тут вона більш така прям заполірована. Як на мене, це плюс, мені це подобається більше, тому що він такий більш гладенький. По тактильним відчуттям все те саме, і якщо брати з практичної точки зору, то рамка що в п'ятнадцять Pro, що в шістнадцять Pro, вона не є марка, відбитків пальців не лишається, і вона дуже стійка до царапин. Телефону три місяці, ношу без чохла, і ви подивіться, що рамка в ідеальному стані, ну, як і сам смартфон. Тобто це реально практично, титан — це круто. Ну а по візуальній частині, от блискуча така рамка мені подобається більше. Вона, ну, щось навіть ближче посередині, вона не є прям глянцева, не є прям якась матова. Але круто виглядає. Плюс візуальних змін це, звичайно, стосується кнопки Camera Control, це все-таки елемент дизайну. Вона вписалася з правої сторони смартфону, виглядає лаконічно, симпатично, дизайну телефону вона вписується. Камери стали трошки більше. Відмінність також можна побачити по камері, що тут є вже в прошці п'ять ікс zoom, це видно по лінзі. Якщо по розміщенню лідару, по розміщенні спалаху, все те саме, по суті. Білий колір мені дуже подобається в даному айфоні, він такий дуже білосніжний. І я давно хотів білий айфон, давно білих не було, хотів попробувати. Практично. Практично, в принципі, ніяких моментів немає використання, без чохла ношу, стан хороший. Що стосовно самої задньої кришки, вона зі скла, звичайно, зроблена, вона не марка, де-інде там можуть бути відбитки пальців, сліди залишаються, але воно легко стирається і доволі довго тримається в хорошому стані. Якихось царапин також не видно, матеріал реально стійкий до пошкоджень. Це стосується також і камер, самих, самого скла на камерах, оцієї підложки, ну все просто в ідеалі. Тому що я смартфон кладу і низ, внизом, і екраном, і ну, реально стан у нього дуже хороший. Якщо взяти, наприклад, до уваги екран, тобто скло на екрані, то воно теж доволі стійке до царапин. Я, правда, там одну царапинку умудрився поставити, але в цілому екран теж до пошкоджень такий доволі стійкий. Олеофобне покриття дуже чудово, палець ковзає реально класно, приємно, і тонкі рамки, і збільшений екран також надає такому дуже хорошому враженню від смартфона.
Що стосовно кнопок, то кнопки тут, по суті, стандартно Action Button, тут дві качельки гучності плюс-мінус, лоток для сім-карти, збоку кнопка включення плюс камера контрол. Якщо взяти з нижньої частини, сітки динаміки все те саме, закритим металевою сіточкою, Type-C, вона тут вже швидше, це однозначно плюс, тому що смартфон по кабелю заряджається швидше, файли перекидаються швидше. І також, якщо взяти бездротову зарядку, то вона також стала швидше, але треба відповідно оновитись, тому що старі на п'ятнадцять ват ідуть. В плані заряджання, то відсотків на двадцять п'ять-тридцять він став заряджати швидше і можна витягнути там двадцять сім ват, як вказує Apple, спокійно, до вісімдесяти відсотків він буде заряджати швидко, а потім буде трошки сповільнятись. Але однозначно заряджається він набагато швидше. Це круто. От у мене повністю заряджений телефон може бути десь за годину десять, за годину двадцять, і ви маєте стовідсотковий акумулятор. Якщо по бездротовій, то відповідно там повільніше, але вже швидше, ніж раніше. Там десь за годину сорок, можливо годину п'ятдесят заряджається по бездроту. Це теж дуже круто. Екран. Екран тут такий самий класний, як і в iPhone п'ятнадцять Pro. Я би не сказав, що він сильно відрізняється. Єдине враження — це, відповідно, від тонких рамок і самого екрану, що він збільшився. Реально корисної площі стало більше, при тому, що габарити телефону стали не суттєво більшими, він такий самий комфортний. Його зручно тримати однією рукою, можна працювати однією рукою. Він не слизький, він міцно тримається в руці, нічого не тисне ніде, не ріже. Приємне дуже тактильне відчуття. І стосовно екрану відчуття такі ще більше. Якщо, наприклад, перейти в налаштування і поставити е, дисплей, наприклад, на темну тему, екран тут на, саме на такому темному фоні просто як закриває всю поверхню. Якщо, звичайно, ми перейдемо в меню, то все одно тут рамки такі дуже тонкі, навіть Dynamic Island виглядає якось більш симпатичніше на такому більшому екрані з тонкими рамками, і реально відчуття набагато приємніше. Плюс темна тема, iOS вісімнадцять, візуальне оформлення, ну, виглядає реально телефон дуже круто. Приємно дивитись такий екран. Що стосовно запасу яскравості, то вона тут величезна. Ну, в принципі, у мене ніколи не було нарікань і на той самий iPhone п'ятнадцять Pro. Кути огляду теж хороші, антиблікове покриття тут працює непогано, на сонці видно гарну картинку, я на яскравість максимально ніколи практично не викручую. Телефон реально по якості зображення дуже хороший. Відповідно, ніяких пікселів ви тут не побачите, ніяких, наприклад, в плані нечіткості не буде, шрифт читаємо дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, по значкам, то все відображається максимально круто. Я вважаю, що це одна з кращих матриць, яка на ринку, хоч Apple і роблять Samsung матриці, але все ж таки вони калібрують їх під себе, залежить від програмного забезпечення. То мені подобається і кольорова гамма, і як взагалі передача самої картинки. Тут доволі так все виглядає природньо, гарно дивитись відео, гарно див-, грати в ігри, наприклад. Дуже сочна, красива картинка. Що стосовно екрану, то це, звичайно, сто двадцять герц, адаптивна Герцовка у нас, екран дуже плавний, все мега круто працює в системі. Ну, телефон літає. Сам телефон, звичайно, по залізу дуже такий, е, саме сучасний, саме останній. Тут взагалі про залізо нема сенсу говорити, тому що воно все витягує і абсолютно всі ігри, всі задачі на ньому виконуються максимально швидко і плавно. Ну а стосовно екрану самого, то сама картинка, коли ви щось включаєте, там ті самі шістдесят кадрів, сто двадцять кадрів, відображення максимально теж круте. Також одним з плюсів даного телефону є його акумулятор. Якщо перейти в налаштування, пункт акумулятор, то зараз вам покажу, у мене сто відсотків акумулятор за три місяці. Це хороший показник. Тобто за три місяці інтенсивного користування, сімдесят шість циклів, акумулятор не просів, а він тримає так само добре, як і тримав, ніяких проблем знову з ним немає. В плані, наприклад, як він тримав в мене цілий день стабільно, так він тримає цілий день стабільно. По акумулятору шістнадцять Pro, я, в принципі, задоволений був і п'ятнадцять Pro, але шістнадцять Pro тримає ще краще. І це той варіант, коли вже прошка тримає реально дуже круто. Тому що в дев'ятій годині, наприклад, я можу смартфон зарядити, користуватись цілий день, в сьомій годині я прийшов додому, в мене ще лишається там двадцять п'ять відсотків, і десь восьма або там година ближче до дев'ятої я можу поставити його на зарядку. Мені от вистачає його в моєму такому використанні, так у кожного воно різне, на цілий робочий день. І це реально круто, це найголовніше. При тому, що в мене завжди включений Bluetooth, у мене завжди включений Wi-Fi, я користуюся чотири джі, ну і відповідно по яскравості десь викручую відсотків на шістдесят, можливо там буває шістдесят п'ять, орієнтовно так. І при тому, що телефоном користуються соцмережі, відповідно зв'язок, ну і в принципі все. Ну, це стандартно, я думаю, для всіх. Про камеру, наприклад, можна говорити багато, але я скажу коротко і пораджу вам подивитися всі відоси на каналі за останні три місяці, тому що вони зняті саме на iPhone шістнадцять Pro. Я відео записую на iPhone шістнадцять Pro, і відповідно картинка дуже класна, що я навіть не потребую купівлі окремої камери. Камера тут це чотири ка шістдесят кадрів, плюс може тепер сто двадцять кадрів записувати. Ширік покращили, якість його стала краща. Якщо при хорошому освітленні, то е, передається картинка, видно, що цікавіше, чіткіше, приємніше виглядає. В поганому освітленні ширік ще треба, скажімо так, попрацювати. Якщо взяти в цілому по нічному режиму, тут він став трошечки краще, я думаю, за рахунок процесора все-таки, чим iPhone п'ятнадцять Pro. Якщо взяти по фотографіях, то в принципі приблизно все те саме. І портретки, і ефект боке, і взагалі якість фотографій та сама. По стабілізації ще він став краще, тому що різниця, ну, я знімаю, я прям скрупульозно, так скажем, порівнюю це. Різниця в стабілізації є, він став стабілізувати ще цікавіше. Картинка плавніша і по зйомці реально це дуже крутий телефон. Тому перегляньте відео, там ви можете зацінити картинку, відповідно, а також зацінити звук, тому що він теж тут покращився. Тут е, тепер є можливість обробляти звук.
Мікрофони стали кращими, і плюс обробка звуку допомагає зробити його таким студійним. Тут багато є різних ефектів, вже купа блогерів зробили на це огляд, але знову ж таки я ділюсь з вами своєю думкою. Це працює, різниця відчувається, і звук він пише круто. Якщо ви хочете, наприклад, знімати суто на iPhone, використовувати його камеру і мікрофони, вам цього буде достатньо. Причому він на вулиці справляється теж гарно з задачею, коли, наприклад, є вітер, погані погодні умови, то він також сприймає ваш голос дуже добре і відділяє, наприклад, ті звуки, які є поруч вас. Також хотів би зазначити, що в даному айфоні прокачали звук, динаміки тут стали голосніші, вони стали більш об'ємніші, бас відчувається краще. І мені подобається, що Apple прокачує саме цю функцію, тому що динаміки тут реально приємні. Якщо ви дивитесь відео на айфоні без навушників, через динаміки прослуховуєте, то дивитись фільми, грати в ігри, просто переглядати контент дуже приємно, тому що класне відчуття і стерео, і класне відчуття самого звуку, тому що він реально тут приємний. Якщо взяти, наприклад, по бездротовим мережам, по, наприклад, Bluetooth, по Wi-Fi, ніяких проблем у нас з телефоном абсолютно не було. Він не гріється, якщо ви його навантажуєте, він не гріється на зарядці, він може бути ледь теплим. Він не має якихось таких глюків, знаєте, як ото коли виходить новий iPhone, починають шукати якісь всі моменти. В даному випадку у мене взагалі це безпроблемний телефон. Тому я можу вам сміло рекомендувати його, телефон дійсно класний. А якщо порівнювати знову ж таки з тим самим п'ятнадцять Pro, то він не має якихось колосальних відмінностей, але все ж таки ці дрібниці, які є в зміні так шістнадцять Pro, вони в загальному роблять непогану картину. Але якщо так прям цілеспрямовано переходити з п'ятнадцять Pro, шістнадцять Pro, я вважаю, що не потрібно. З чотирнадцять Pro ви відчуєте різницю, з п'ятнадцять Pro не дуже. Хіба якщо ви хочете якихось нових там вражень, якщо для вас просто важливо максимально мати е, потужний смартфон, максимально прокачану камеру, то, звичайно, це завжди е, в новому айфоні все-таки на невеликий відсоток, але воно йде краще.